Виконуємо номер дев'ять із домашньої самостійної роботи номер п'ять підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Сторони прямокутника дорівнюють шість сантиметрів і вісім сантиметрів. Обчисли площу квадрата, якщо його периметр дорівнює периметру прямокутника. Знайдемо периметр прямокутника. Додамо шість і вісім і помножимо на два. шість додати вісім – це буде чотирнадцять, множимо на два, маємо двадцять вісім сантиметрів. І пояснюємо периметр прямокутника. У квадрата у нас також периметр двадцять вісім сантиметрів, отже, знайдемо сторону. двадцять вісім поділимо на чотири. Маємо сім сантиметрів. Сторона квадрата. Ну, а тепер знайдемо площу квадрата. сім помножимо на сім, отримаємо сорок дев'ять сантиметрів квадратних. Площа квадрата. І відмічаємо варіант правильної відповіді сорок дев'ять сантиметрів квадратних. Номер дев'ять із домашньої самостійної роботи номер п'ять підручника «Математика п'ять» виконано.